Так. Значить, дивись.
По мінусах.
От по мінусах. Якщо бачиш, зараз попробуємо так, щоб по світлу якось було нормально видно. Ну от дивись. От тут якби слегка, слегка підтерто. Блін, тут сонце просто відбивається від лаку і погано видно. Ну, тобто до металу не дійшло. Просто прим'яв, виходить, слегка арку. А так все good.
От номерні знаки.
Дальше, да, от номерні знаки, давай. Значить, дивись, бачиш, тут якби все чітко в мене. Навіть якщо здалеку дивитися, навіть не побачиш. Якщо будеш придивлятися, то от тут над номерним знаком, бачиш, така тріщинка така йде.
Ну, воно, за- воно даже.
Воно почти її не видно. Тобто, якщо її затерти акуратненько, зашпаклювати.
Самої тріщинки нема, це лак тріснув.
Нема, да, це просто, просто лак тріснув, да, і все. Так. Вот у нас двигатель. Вот у нас, да.
Сухий, чистий, не митий.
Не митий, тобто не підготовлений до продажу, а такий, як він є. Людина ним собі катається постійно кожного дня.
Tą pokrywę mam, nie?
Тобто,
Ten plastik.
э, пластик низ, да? Есть, да?
Jest, mam, jest.
Ага, окей.
Tylko...
Поміняти ці.
No, no, no pękło to tam.
Окей, окей, окей.
Nie wiem, czy coś to obgryzło? Jakieś zwierzę, bo kuna, albo...
Е, Каже пан, що кришка ця верхня, яка закриває цей, і він дає є. Лише поміняти треба оці штучки резинові, бачиш, резинку поміняти гумку.
Резинку, гумку.
Вот. Так, далі тако тут легенько, легенько і починати просто полірнути треба. Тобто вмятини немає нічого, просто полірнути і сказка буде. І от, от тако тут, бачиш, це вже, це вже іменно вже видно. Отако. Якщо подивитися, то от вмятинка видно. Ну, до мет-, тобто метал чистенький, не ржавий, нічого.
Ну і витягнути її.
Lepiej cały błotnik, nie?
Витягнути, да.
Щось саме такі з великі.
Із великих, да.
Все ось.
От, дивися, бачиш, задня арка. Слегка. От. От теж просто вм'ята. Метала нема, нічого, все, все чисте, ну просто її витягнути, полірнути. І буде все сказано. Це то, що мінуси. А так машинка, закрий багажник. А так машинка виглядає бомбезно. Тобто колір має, лак має, ну класно виглядає. Тобто якщо її полірнути, то буде просто сказка. А, ще казав по ходовій пан, що поміняв е, ліві наконечники і шарові, а праві, права лише одну тягу поміняв.
Наконечники.
Вот. Тоже, що нові стоять. Так, це от ми маємо машину по боках, спереді, зверху. Ага, ну бачу ще от така маленька, от, от така тут о, малюсенька така вмятинка, типу як впало щось зверху, чи град, чи камінчик, камінчик дав. Але теж лак цілий, там все є, просто вмятинка. Тут у нас стекло, над стеклом, бачу, все чистенько, ржавчини, корозії ніде нема. В основному на пасатах це дуже таке проблемне місце в цьому плані.